pka сорок п'ять чи pka сорок шість, яка з них буде найкраща? Тут йде подача масла автоматична, тут подача напівавтоматична. Як вони справляються з деревом, так само чи ні. Зараз я прям перевірю, беремо, наприклад, сорок шосту, це йде, скажімо, їм молодший брат, наприклад, тому дивимося. Без всяких зупинок, ріже шикарно, тобто показуємо, що ми ріжемо такі, бачите, великі, товсті, не маленькі там. Тобто, ну, те, що у вас в дворі є, тобто якісь фруктові дерева, тобто, бачите, справляється без питання, тобто прорізало, ні разу не зупинився, ланцюг не розтягнувся, тобто це йде сорок шоста ПКшка. Зараз показуємо вам по сорок п'ятій, це що йде яка новіша, автоматична подача йде там мастила. Тобто принцип такий самий, ріжемо те саме, що тільки що різали. Також шикарно ріже. Тобто я так розумію, що це переваги, наприклад, pka сорок п'ять, що масло подача автоматична. Вони, бачите, дуже схожі. Тобто тут різниця, якщо по цінам двісті гривень, наприклад, за комплектацію стандартну. Тобто це у вас буде, наприклад, міні-пила, дві шини, два ланцюги, тобто де шина у вас двадцятка, п'ятнадцятка, два акумулятора двохамперних, зарядний пристрій, вони йдуть в кейсі, пилки безщіткові, тобто в цій напівавтоматична подача мастила, в цій навіть автоматична. Тобто дійсно достойні пилки. Напишіть, яка вам більш сподобалася, чи придбали би ви таку собі.